Посткомуністичний травматичний розлад глибоко спотворив розуміння нами, українцями, нашого суспільства. Податки, соціалка, міністерство, інфраструктура, приватизація, держпідприємства – повсюди упередження на упередженні, популізм на популізмі, софістика на софістиці. Проте, якщо ми будемо достатньо уважні, то в кінці кінців побачимо, що всі ці непорозуміння приводять нас до нашого українського бюджету. Хтось просто пов'язує успіхи чи невдачі бюджету з іменем конкретного політика, хтось досі вірить у магічну здатність держави за допомогою бюджету вирішити всі суспільні проблеми, а в першу чергу персональні. А хтось взагалі прихильник республіканського карго-культу. Всіх цих людей об'єднує те, що бюджет та принципи, за якими він працює, все це для них тера інкогніта. Але й дійсно, розбиратися в складних перипетіях нашої бюджетної політики хоча й не просто, але необхідно. Отже, український бюджет. Як він виглядає, як і завдяки чому працює, з чого складається, а на що витрачається, як він впливає на політику та економіку України і як сам в свою чергу залежить від них. Давайте розбиратися. Ми постійно чуємо чи бачимо в новинах, що уряд витратив стільки-то, стільки-то бюджетних коштів. Ну от, наприклад, за 10 місяців 2022 року державні витрати склали майже 2 трильйона. На будівництво доріг у 2021 було витрачено 178 мільярдів, на охорону здоров'я в 2020-му – 175 мільярдів, а за всі ці 3 роки на освіту виділено 765 мільярдів гривень. І ви можете думати, що уряд витрачає забагато або замало, але багато, мало. Що ці слова взагалі означають, коли ми говоримо про бюджет? Як усвідомити ці числа? Все пізнається у порівнянні. Отже, порівняємо український бюджет з бюджетами інших держав. Візьмемо за приклад дані за 2021 рік. Для такого порівняння зазвичай використовують показник відношення розміру державних витрат або доходів до валового внутрішнього продукту ВВП, тобто, грубо кажучи, до всієї економіки. Отож, загальні видатки українського уряду на всіх рівнях у 2021 році склали 2,2 трильйона гривень, що становить 40,5% від ВВП. Доходи ж бюджету дещо менші, тобто бюджет у нас дефіцитний, і вони становили 2 трильйона або 37% від ВВП. На цій карті видно, що ми не дуже далеко відійшли від східноєвропейських сусідів. Державні видатки Польщі складають 48,7% від ВВП, Словаччини 44,9%, Чехії 47,2%. Те саме і доходи. В Україні цілком східноєвропейські рівні доходів та видатків державного бюджету, плюс-мінус з невеликими відхиленнями. І тепер, коли у нас є уявлення стосовно масштабів, про які йде мова, нумо розбиратися в деталях. І, як і будь-який інший бюджет, український складається з доходів та видатків. Почнемо з дохідної частини.
Для початку невелике уточнення. На протязі усього відео ми беремо як приклад бюджет останнього передвоєнного року. Це очевидно, що через війну суспільні фінанси функціонують не так, як завжди. Але так чи інакше, ми все одно переможемо. Війна скінчиться, але те, як працює наш бюджет, політичні проблеми, котрі з ним пов'язані, все це в своїй суті залишиться незмінним. Отже, доходи. Доходи українського бюджету фактично складаються з двох великих, але нерівних між собою категорій – податкових і неподаткових надходжень. Податки дають бюджету аж 87% усіх коштів. Яка структура цих надходжень, які бюджет отримує саме через податки? Найбільший внесок тут робить податок на додану вартість саме з імпортних товарів. У 2021 році за допомогою цього податку уряд зібрав більше 380 мільярдів гривень або майже 23% від всіх доходів державного бюджету. Те, наскільки багато буде зібрано цього податку, напряму залежить від вартості та обсягу імпорту, що надходить в Україну. Але це не єдиний податок, який залежить від імпорту. Ще існують доходи від акцизів з імпортних товарів та ввізне мито. Отже, разом з ними доходи нашого бюджету залежать від імпорту щонайменше на 30%. Ці 30% доходів ставлять бюджет в пряму залежність від валютного курсу. Що це означає на практиці? Наведемо уявний приклад. Ставка ПДВ в Україні 20%. Нехай в серпні курс долара становив 30 гривень. В тому ж місяці ми завезли павербанк вартістю $20. З урахуванням ПДВ український покупець заплатить за нього $24 або 720 гривень, а уряд отримує 120 гривень податку. Наступного місяця, у вересні, курс впав до 40 гривень. Павербанк так і коштує $20. Український покупець знову заплатить за нього $24, але це вже не 720, а 960 гривень. І держава отримає більше – 160 гривень. Якщо узагальнити цей принцип, то падіння валютного курсу та збільшення попиту на імпортні товари збільшують доходи уряду від ПДВ. І саме це і викликає постійні конфлікти між урядом та Національним банком, про які, до речі, наприклад, згадував колишній голова НБУ Яків Смолій. Мета Національного банку – підтримувати макроекономічну стабільність, що часто напряму суперечить цілі уряду – отримати більше податкових надходжень. Але про такі політичні конфлікти ми поговоримо трохи згодом. Повертаємось до нашої діаграми. На фоні ПДВ з імпортних товарів надходження ПДВ з українських виглядає відверто слабко – лише 155 мільярдів гривень або 9% від всіх доходів. Чому так мало? Частина відповіді на це питання – компенсація ПДВ експортерам. Щоб уникнути подвійного оподаткування, український уряд компенсує експортерам українські ПДВ. Якби цього не ставалося, експортери були б змушені сплачувати ПДВ двічі. Спочатку в Україні, а потім в країні, куди прямує їх товар. В минулому році уряд відшкодував таким чином більше 150 мільярдів гривень.
Ще однією важливою частиною доходів українського бюджету є податок на доходи фізичних осіб – ПДФО. У 2021 році цей податок приніс уряду більше 321 мільярда гривень або 19,3% від усіх бюджетних доходів. Ще 10% приніс податок на прибуток підприємств, а це майже 169 мільярдів гривень. 85 мільярдів або 5% від усіх доходів приносять акцизи з вироблених в Україні товарів. Загалом ці показники майже повністю залежать від ділової активності всередині України, виробництва та споживання українцями товарів, очікувань підприємств, ринку праці і так далі. А от ситуація з єдиним соціальним внеском унікальна для нашого бюджету. Справа в тому, що хоча формально ЄСВ не є частиною доходів бюджету, фактично ці кошти все одно витрачаються на урядові соціальні програми, хоча і через декілька різноманітних фондів. Всі ці фонди підконтрольні уряду, і саме тому ми можемо говорити про ЄСВ як про частину доходів та витрат бюджету. Отже, в 2021 році було сплачено більше 349 мільярдів ЄСВ. В теорії доходи від ЄСВ мають бути залежними від ринку праці, адже його обсяг напряму залежить від зарплат робітників. Але Україна не була б Україною, якби все було б так просто. Як ми розповідали в нашому минулому відео, ринок праці з початком війни в Україні переживає кризу. Одночасно скорочується і зайнятість, і заробітна плата. А от з ЄСВ ніяких проблем немає. Обсяг сплати за цим внеском б'є всі рекорди з самого початку війни. Чому? Справа в тому, що з початком війни в Україні почалась мобілізація. І, незважаючи на все, кількість офіційно працевлаштованих людей, які отримують повну зарплату легально, зросла в рази, разом із збільшенням доходів військовослужбовців. Саме тому доходи за ЄСВ зараз так добре виконуються, адже держава не виплачує зарплати в конвертах. Отже, повертаючись до нашої діаграми, ми вже розповіли про майже 3/4 всіх доходів українського уряду у 2021 році. Інша чверть – це адміністративні збори, доходи від державних підприємств, рентна плата та купа інших статей. Вони теж по-своєму важливі. Адміністративні збори, наприклад, змогли б покрити всі видатки бюджету Харкова, а доходи від державних підприємств традиційно рятують уряд в ті дні, коли грошей залишається найменше. Про кожну з цих витрат можна було б зняти окреме відео, а поки ми цього ще не зробили, рекомендуємо ознайомитися з сайтом OpenBudget.gov.ua. Там можна вдосталь насолодитися всім, що пов'язано з нашим бюджетом. Від доходів з єдиного податку Козятинської сільради до структури витрат бюджету Добрівської сільради в Кіровоградській області. Ну і на кінець тут варто розуміти один дуже важливий принцип. Уряд не контролює доходи державного бюджету. Так, він може запропонувати змінити податкові чи митні ставки, може збирати податки, планувати ці доходи, але все ж таки не може визначати їх фактичний обсяг. Доходи уряду залежать від фактичного стану економіки, ювелірного поєднання споживчих настроїв, ділової активності, кон'юнктури світових ринків. І саме через це доходи державного бюджету – найбільш вразлива частина публічних фінансів. І саме через це уряд завжди буде намагатися їх збільшити.
На відміну від доходів державного бюджету, видатки знаходяться під значно більшим контролем уряду. Він сам їх і планує, сам їх і витрачає. Якщо доходи напряму залежать від стану економіки, то видатки – це про політику та пріоритети, які ставлять перед собою уряд та парламент. Але про політику потім. Зараз давайте розглянемо основні категорії видатків. Знову ж таки на прикладі останнього передвоєнного року. Як ви всі знаєте, згідно Конституції, Україна – це соціальна держава. А тому соціальна сфера – це те, на що український уряд витрачає найбільше. Всього соціальні витрати за 2021 рік склали більше 367 мільярдів гривень, або майже 20% від загальних витрат. Більша частина цих коштів пішла, барабан на дріб, на покриття дефіциту пенсійного фонду – майже 212 мільярдів гривень. Але не пенсіями єдиними. Так, держава допомагає всім категоріям громадян вирішувати житлові питання, витрачаючи на це 51 мільярд гривень. Без допомоги не обходяться і ветерани, і непрацездатні, багатодітні, безробітні, і взагалі хто завгодно. Держава відсипає потроху грошей кожній категорії нужденних. Ці витрати настільки розпорошені, що навіть бюджетний портал не може дати нормальну розбивку і зібрав 81 мільярд гривень в категорію «Інший соціальний захист». Звісно, не без того, що цих бюджетних програм аж так багато, їх ефективність бажає кращого. В ці багато мільярдів витрат закладається все, що завгодно. Від оздоровлення і відпочинок дітей, які потребують особливої уваги та підтримки в дитячих закладах оздоровлення та відпочинку вищої категорії, які розташовані в гірських районах, до щорічної разової грошової допомоги ветеранам війни і жертвам нацистських переслідувань та соціальної допомоги особам, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною. Але це ще не все. В частині про доходи ми згадували про фонди, які начебто не є частиною уряду, але при цьому вони є частиною держави і витрачають дуже багато грошей. Таких фондів, що стосуються соціалки, три: фонд соціального страхування, фонд безробіття та пенсійний фонд. Вони мають таку заплутану систему наповнення, що в ній, чорт голову зломить. Все це крутиться навколо дотацій з бюджету Мінсоцполітики та ЄСВ, які перерозподіляються за купою форм. Ну от, наприклад, ЄСВ, сплачений за військовослужбовців, розподіляється на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування у пропорції 97,2512%, а ЄСВ, сплачений за звичайних працівників, у пропорції 85,6215. Загалом, вся ця катавасія збільшує соціальні видатки на суму майже 420 мільярдів гривень. І отже, разом сумарні витрати українського уряду на соціалку складають 787 мільярдів або майже 14% від ВВП. Хоча спочатку ця цифра може вразити, насправді вона не така вже й висока. Україна здійснює менше соціальних видатків, ніж будь-яка інша східноєвропейська країна, яка пройшла посткомуністичну трансформацію і стала частиною ЄС.
А що вже й казати про західноєвропейські країни, які платять соціальної допомоги суттєво більше. Попри те, що соціалка в Україні мізерна, система її адміністрування дуже заплутана, а ефективність такої допомоги справді низька, від неї все одно залежить дуже багато людей. В першу чергу це, звісно, пенсіонери, доходи яких трохи більше, ніж повністю залежать від пенсійного фонду. Їх в Україні налічується 10,8 мільйона осіб. На допомогу від фонду соціального страхування щорічно розраховують 4 мільйони громадян. Держава не забуває і про безробітних, ще є субсидії, які отримують 3 мільйони домогосподарств, а також в Україні проживають 2,7 мільйона осіб з інвалідністю. І політики дуже зацікавлені в усіх цих людях, про що ми поговоримо трішки згодом. Наступними йдуть видатки на освіту. На неї український уряд витрачає майже 313 мільярдів гривень. Ці видатки майже повністю лягають на плечі місцевих бюджетів, для яких фінансування освітян – найбільша стаття їх витрат. За допомогою цих коштів 440 тисяч вчителів та близько 130 тисяч працівників дошкільної освіти здатні зводити кінці з кінцями. Окрім того, є ще й працівники вищої освіти, і сумарно ці видатки напряму впливають на доходи близько 760 тисяч осіб. Це не єдиний спосіб держави впливати на ринок праці. Більше 203 мільярдів гривень уряд витрачає на охорону здоров'я. Значна частина цих коштів витрачається на зарплати більше 250 тисяч осіб медперсоналу та лікарів. Це ж стосується і витрат на оборону, 2/3 яких витрачалися на зарплати 250 тисяч військовослужбовців. Державні службовці, поліцейські, інші силовики. Держава забезпечує дохід дуже багатьом людям, і вплив бюджетних витрат на ринок праці дуже суттєвий. Видатки на економічну діяльність треті за обсягом серед всіх видатків уряду і складають 293 мільярда гривень. Вони включають в себе дуже багато урядових програм – від субсидій агровиробникам до підтримки державних вугледобувних підприємств. Але в більшій своїй частині це витрати на будівництво доріг. У 2021 році на це було витрачено більше 178 мільярдів гривень або 61% від всіх витрат цієї категорії. Ці витрати напряму впливають на економіку країни, вони існують для її стимулювання і більшість з них потрапляє в руки приватного сектору через державні закупівлі або якимось іншим способом. Ці видатки – це один з основних політичних інструментів уряду і, певно, найбільш неоднозначний з точки зору ефективності. Уже з вище перерахованих даних зрозуміло, що не треба недооцінювати роль державних витрат для економіки України. За допомогою бюджету держава підтримує мінімальний, хоч якийсь рівень життя для більше чверті українців. Держава напряму дає роботу більше 1,5 мільйонам громадян, а це понад 10% від всіх офіційно працевлаштованих в Україні. Через бюджет держава стимулює економічну активність, проводячи закупівлі, розбудовуючи інфраструктуру, стимулюючи окремі галузі і так далі. І мова не тільки про прямий вплив. Соціальна підтримка мільйонів громадян суттєво збільшує сукупний попит в Україні.
Так само відбувається і з працевлаштуванням громадян. В окремих регіонах держава в принципі гарантує зайнятість, а окремі міста продовжують існувати в основному тільки через наявні державні підприємства. Наприклад, такі містечка, як Нововолинськ, Мирноград, Червоноград, вони б давно перетворилися на пустелю, якби не державні дотації шахтарських підприємств. А будівництво інфраструктури постійно створює нові робочі місця і впливає на загальну ділову активність. І ми тут зовсім не нахвалюємо державний сектор, адже очевидно, що видатки на економічну діяльність пов'язані з лобізмом і корупцією. Соціалка не може вирішити проблему бідності певних категорій населення і негативно впливає на окремі ринки. Ще й до того, державна зайнятість сковує ринок праці і при цьому не забезпечує працівників достатнім рівнем життя. Так, український бюджет та публічні фінанси неефективні, але це не говорить про те, що вони не є важливими для нашої національної економіки. До того ж, проблеми українського бюджету, хоча й дуже повільно, але потроху відходять у минуле з 2014 року. Децентралізація, реформа оподаткування, реформа державних закупівель, запровадження бюджетної декларації, більший нагляд за бюджетними коштами. Коротше, за 8 років було зроблено справді багато роботи. До цього ми говорили про бюджет в трохи такому сухому економічному сенсі, про його економічний вплив, про те, як він створює нові блага і оце оце. Проте ні для кого не секрет, що в будь-якій країні бюджет – це в першу чергу про політику, адже цей документ – головний інструмент в руках влади для досягнення її цілей. Це ключовий бюрократичний документ для країни на цілий рік. Так як він несе в собі владу збирати і розподіляти таку велику кількість коштів, то проходить складний та багатоетапний процес погодження правок і прийняття. Давайте внесемо трохи ясності у те, як це працює в Україні. З початку року уряд у особі міністерств формує бюджетні запити своїх потреб на майбутній рік та передає їх Міністерству фінансів. Воно, в свою чергу, прогнозує обсяги доходів, веде переговори з різними державними інституціями, коригує їх запити і зводить все в єдиний документ, який, в свою чергу, направляє вже в Кабінет міністрів України. КМУ, в свою чергу, приймає цей зведений документ як проєкт бюджету та направляє його на розгляд у Верховну Раду. І кожного року все це має відбутися до 15 вересня. Таймінги тут мають велике значення. Верховна Рада України, яку населяють буквально обрані нами представники народу, розглядає проєкт бюджету в декілька етапів. Народні обранці, читаючи цей проєкт, розробляють свої правки та подають їх до бюджетного комітету Ради. Цей комітет обирає, які з них додавати, а які ні, і вносить доопрацьований документ на перше читання. Під час нього весь парламент має можливість виступити та висловитись з приводу цього документу. Депутати, чиї поправки проігнорували, можуть знову пошукати підтримки своїх відкинутих ініціатив у всіх депутатів взагалі, а сам проєкт доопрацьовується і приймається простою більшістю. І це досі не кінець епопеї, попереду ще аж два читання. Під час підготовки до другого читання бюджетний комітет та уряд узгоджують пропозиції, що були прийняті ще в першому читанні.
В цей момент уряд висловлює свій погляд щодо пропозицій народних депутатів, узгоджує окремі макропоказники в бюджеті, доопрацьовує документ, враховуючи правки і погодження, та подає документ на наступне читання, а депутати знову голосують. Далі проект бюджету знову переглядається бюджетним комітетом для усунення технічних помилок в тексті, помилок, суперечностей і так далі, та виноситься на голосування в третьому і останньому читанні. І все це має відбутися до 25 листопада. Останній етап вже простіший. Бюджет, який існує у формі закону України, має підписати президент та повернути у ВРУ не пізніше, ніж за 15 днів після прийняття. Таким чином, проєкт бюджету є формально максимально консенсусним документом. Він проходить буквально через всі частини влади в Україні. Але це і викликає проблеми. Народні депутати, бюджетний комітет, Міністерство фінансів, дійових осіб так багато, а зв'язки між ними такі складні, що в них дуже легко заплутатись. І кожен з цих дійових осіб має достатньо велику владу, щоб зірвати цей процес. Кожен з учасників цього процесу намагається реалізувати через бюджет саме свої політичні цілі. Саме на цьому моменті бюджетна система України і має найбільші проблеми. Давайте розберемося, як взаємодіє з бюджетом кожна частина нашої влади. Для початку Кабмін та міністерства. Під час свого старту проєкт бюджету в цілому є продовженням попередніх бюджетів. Міністерства та інші органи влади формують бюджети на підставі власних довгострокових цілей та вже існуючих бюджетних програм. Так, міністри можуть додавати і власні політичні ініціативи у бюджет. Проте, по-перше, Кабінет міністрів намагається функціонувати як єдине ціле, а по-друге, так історично склалося, що наш Кабмін не те, що був дуже політично ініціативним. Саме тому всі хотілки уряду зумовлені або їх програмою, яка формується відразу з початком роботи кожного уряду, або стратегічними документами, які формуються дуже довго та намагаються відповідати на об'єктивні запити та потреби в державі. Ну, або уряд просто реагує на якісь конкретні події в державі, наприклад, війна або епідемія коронавірусу. Політики в діях уряду небагато. А от інша справа – народні депутати. Так як з усіх представників влади вони є найближчими до народу, їх політичні амбіції не те, щоб дуже мудровані. Внести правки, де передбачено трикратне зростання витрат на медицину, звісно, без повної згадки того, де взяти ці кошти, щоб покрити такі витрати. Будь ласка, компенсувати витрати на комунальні тарифи всім бажаючим – теж будь ласка. Депутати дуже часто використовують бюджет та бюджетний процес просто заради найбільш примітивних політичних перформансів та комічного популізму. Але в 99% випадків такі розмови не виходять за межі публічної площини. На щастя, завдяки бюджетному праву та активній роботі бюджетного комітету майже всі такі ідеї відхиляються і за бюджет голосує існуюча коаліція у Верховній Раді.
Робить вона це, звісно, не безкоштовно. Для більшої зговірливості між депутатами та особами з найбільшим політичним капіталом в країні, зазвичай це президент, існує низка формальних та напівформальних практик. Наприклад, окремі депутати голосують за бюджет, якщо будуть враховані їхні конкретні інтереси. Найбільш яскравим та наглим прикладом з цього є ситуація з субсидіями для аграріїв. Коли враховуються інтереси конкретних агрокомпаній, це додає бюджету деякої кількості голосів в парламенті.
Прошу підтримати та голосувати. 373. Закон прийнято.
Але існують і більш формальні механізми. Наприклад, взаємодія Фонду державного регіонального розвитку ДФРР з депутатами-мажоритарниками. Вони прикріплені до якогось конкретного округу та, очевидно, зацікавлені в підтримці з боку електорату з цього округу. Тут їм на допомогу приходить, власне, ДФРР. Зазвичай такі ініціативи в громадах фінансуються саме з місцевих бюджетів. Власне, цей фонд і існує для того, щоб фінансувати громади саме за кошти державного, а не місцевого бюджету. Розподіл коштів між громадами в ДФРР та голоси депутатів-мажоритарників напряму пов'язані. Депутати, на округи яких приходять кошти з фонду, голосують за бюджет. При цьому, як це мало працювати чисто в теорії, цей фонд мав би фінансувати ініціативу в громадах на конкурсних засадах. Але на практиці такі конкурси ігноруються та хронічно недофінансовуються. Прикладів такої взаємодії насправді багато, але суть її завжди одна й та сама – задовольнити політичні амбіції або власні інтереси нардепа в обмін на голос за проект бюджету. Фігура президента зазвичай концентрує на собі чималий обсяг політичної влади, і саме в ній більшість українців і бачать основний засіб вирішення своїх проблем. Саме тому політичні ініціативи гаранта широко представлені в бюджеті. Мова йде про розширення конкретних бюджетних програм та надання їм пріоритетності на фоні інших. Також президент може зініціювати абсолютно нові програми ще на етапі формування міністерствами своїх запитів. Наприклад, так було з великим будівництвом. І хоча відкриті конфлікти між урядом та президентом залишилися в Україні давно позаду, навіть якщо такий конфлікт і відбувається, уряд змушений враховувати забаганки президента. Вони зазвичай прикріплені його указами, і їх не можна просто так взяти і проігнорувати. Варто зазначити, що вище ми говорили саме про державний бюджет. Але в Україні є два рівні бюджету – місцевий та, відповідно, державний.
Місцеві бюджети відповідають за чималу частину як видатків, так і доходів у всій системі публічних фінансів в Україні. Хоча вони і мають власні доходи, вони не самостійні, оскільки без трансфертів з державного бюджету місцева влада не могла б повною мірою фінансувати ключові для себе та для країни видатки. Адже на її плечах, окрім розвитку власних громад, є ще й медичні витрати, фінансування шкіл і от все таке. Хоча мова йде і про менші суми, політичні баталії на місцевому рівні не менш запеклі, ніж на загальнодержавному. Більше того, управління публічними фінансами на місцевому рівні зазвичай набагато гірше, ніж на загальнодержавному. Місцеві бюджети надають менше інформації у відкритий доступ, ухвалення рішень там непрозоре, і саме їх видатки найчастіше пов'язані з корупційними скандалами. І хоча місцева влада близька до виборця, вона залишається однією з найменш підконтрольних частин держави, що і проявляється в місцевих фінансах. Так чи інакше, політичний вплив на формування бюджету неминучий в будь-яких країнах, але у нас цей вплив виходить за межі об'єктивно необхідного і далеко за межі законодавства. Торгівля інтересами та корупція активно шкодять державним фінансам. Глибоко політизовані ініціативи не дотримуються ніяких фіскальних правил та призводять до розмивання рамок дозволеного і підривають потенційні успіхи фіскальної підтримки нашої економіки. Економічна активність, імпорт, експорт, президент, депутати, міністерства – все це набагато ближче до вашого життя, ніж ви можете собі уявити. Оскільки ми обираємо польський сир чи китайський телефон, постільки бюджет наповнюється податками з імпорту. Ми обираємо депутатів, а потім вони вимінюють наші голоси на сумнівні бюджетні ініціативи. Очевидно, фіскальна політика в Україні потребує удосконалення. Але навіть ми, рядові громадяни, можемо взяти у цьому участь. Найкращий для цього спосіб – просто бути обізнаними в бюджетних питаннях. Періодично переглядайте оновлення в OpenBudget, слідкуйте за новинами в загальнодоступних виданнях і не забувайте про своїх місцевих політиків. А також не забудьте зайти у опис під це відео. Там ви знайдете декілька корисних посилань, які допоможуть вам трішки глибше розібратися у цьому всьому. Ну а ми з вами зустрінемось вже скоро у наступних відео. До зустрічі!